Всім привіт, рибаки! Сьогодні я приїхав на риболовлю на річку Стохід знову. Половити на спінінг щучку. Буду ловити сьогодні на віброхвіст, знову на жовтий релакс. Приблизно він такий дев'ять-десять сантиметрів. От, тому що зараз ясна погода така. А ясну погоду краще ловиться на жовтий колір. Я вже в цьому переконався. Похмуру погоду на білий колір краще, а в ясну на жовтий. Зараз вже десь вісімнадцята вечора, навіть більше. Тому я буду поспішати. Все, побажайте мені успіху. І я поїхав, буду пробувати піймати щучку. Так. Буду робити перший закид. Отуди там ямка під, під тією гілкою. Опа! Майже добре. Майже добре. Ну, щучки, давайте. Трішки недобре звідси кидати, там гілка. Опа. Давайте. Ну. Комарі нападають зразу. А щуки не хочуть. Перших два закиди немає нічого. Тому під'їжджаю далі. Тут справа ямка біля мостика. Тому є сенс кинути туди ще. Що я зараз і зроблю. Так. Перш кидаю цією стороною. Вона трошки мільша. О, течія сильна. Хе, хвостяра зачепився. М-м. Зачепився. Ну і зараз кину на яму. На саму яму опущу на дно. Можливо, хтось там із дна. Немає. Немає. Кину ще туди далі. Отак. Спробую. Ну, щупаки, де ви? Немає тут. Опа. Зазілля, зазілля. Ну, щось не хочуть. Або то вже повечеряли, або то... Ну, те, що їх тут немає, мабуть, все-таки буде невірно думати. Скоріше за все, є якісь інші причини.
Перших шість спроб немає щуки. Спробую ще сюди кинути. Так, знову хвіст зачепився. Оце віброхвостів одна проблема є, що хвіст зачеплюється і все. І починає виляти. Немає, буду їхати далі, щоб не тратити часу. Так, звернув на такий ровчачок, де майже немає води. І проводку потрібно робити з самого верху. Тому що дуже мілко і ще й зілля. Не хоче. Що ж це за таке, а? На широких не хоче, на мілких не хоче. Тут буквально вже тридцять сантиметрів води. От зараз тут така чиста галявинка є. Спробую. Немає. Це вже схоже на те, що просто немає кльову. Мабуть.
Ну, колись в дитинстві, то я тут реально витягував щуки. Реально. Вони любили по цих мілких стояти річках. І тільки кинеш приманку, тут же її хватали. От, о, брала, брала одна. Я це вже бачив, що брала. Не знаю, чи ви бачили. Зроблю ще одну проводку. Геть з тої галявини. Перед самим зіллям. О, знову. Знову бігла, бігла, біжить. Зілля заважає, знову бігла. Ну що, роблю третю спробу. Що ж то вона так неактивно. Давай. Ну, не взяла. Ха, от так тобі. Вже, мабуть, вона зрозуміла, що щось не те. Хоча зараз ще спробую провести. Тако понад цим краєм. Угу, не хоче. От такої. Давай ще. Ні. Не хоче більше. Ну, але спроби були дві. Якби не зілля. Хоча, дивіться, яка інтригуюча місцевість. Там тихі такі заплави. Річка йде тиха, листочки. Тут це де я виплив, просто кошмар. Фу, трава заросла. І зараз я буду отам. Таке дуже інтригуюче місце. Як думаєте, чи клюне щось чи ні? Я думаю, що клюне. Якщо взяти на сто відсотків, то думаю, ну відсотки дев'яносто даю, що може клюнути щука. Дуже гарне місце. Тихе. Майже немає течії, листочки. Тому щучки можуть бути. Немає з першого закиду. Ну, але це всього-навсього перший закид.
Немає. Не будемо багато разів кидати. Не люблю багато разів кидати. Зазвичай вона бере дуже швидко, якщо вона є. Ще на такій річці, де мілко, дуже видно добре, то немає сенсу довго кидати. Так, зараз ось тут пущу поверх листків. Тут, звісно, видимість погана в щуки, але якщо вона десь стоїть зверху, то є шанс, що вона побачить. Геть по самому верху буду тягнути. Можливо, навіть або віброхвіст буде з води вискакувати. Інколи щука так його й доганяє. Ну, але не сьогодні. Так. Природа це дуже просто класна природа настільки. Птахи співають, вся зелень буяє. Весна, початок літа. Тобто, а не весна. Тому все зелене, нічого ніде не, не жовтіє. Дуже класна природа. Так, тут маємо поворот і трішки ямку, і поглиблення. Тому обов'язково будемо тут пробувати. Це, звісно, дуже дивно, що на таких місцях нічого не клює. Ну, ну нічого не зробиш. Прошена риба. Їдемо далі. Тут дерево лежить. Ой, дерево, дерево. Ху-ху-ху. Там знову дерево. Що ж робить? Треба їхати. Що ж робить? О, туди. А, це не мій човен, це тяжчий буде. Спробую кинути до кладки туди. Можливо, десь там під кладкою хтось стоїть. Трошки далеко буде тягнути, якщо вчепиться. Але ніхто й не вчепився. М-м, не хочеться через ці кладки, але немає іншого варіанту. Тому буду їхати далі.
Дивіться, які перешкоди я зустрів. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять кладок лежать поперек. Це ж це вже я там дві проїхав. Ну, спробую їх пройти під низом. Тут якщо надавити човен, то можна, мабуть, пройти. Це, звісно, непросто. Візьму сумку на плечі. Ага, тут ж в мене тут апарат є. Фу-фу-фу-фу. Жесть, просто жесть. Ну, але ми ще не таке проходили. Бувало гірше. Значно гірше. Виплив ще на одну широку гарну річку. Не дуже сильна течія тут. Повинна бути, значить, риба. Ну давай. О! Взяла! Відразу взяла, дивіться, тільки, тільки віброхвіст впав.
Нібито, як то я кажу, люблю казати, як то в рот попав. <laughs> Невеличка. Ну, але все одно приємно. Ох, яка красоточка. А спина побита, поламана. Не повезло їй, значить. Або то повезло. Ай, вколила мені пальця. Малютка яка клюнула. Давай пливи собі. О! Ха-ха. Це вже щось. Це вже щось. Ну, давай. Ще може хтось клюне. Комарі заважають. Малечка клюнула. Ну давай, ти десь більше. Ще раз кидаю і їду далі. А, закладку зачепив. Тут їх також вистачає. Там знову кладка. Та скільки вже вас буде? Риби то немає, а кладок вистачає. Да. Ого-го. Глибина.
Так, тут спереду яма. Тому тут з обох боків має бути щучка. Виходити на переміл. Опа! Є! Є! Ха-ха-ха! Взяла таки. Ех, відпустила. Треба, мабуть, фракціона трошки зажимати сильніше. Вона не може засіктися. Я так і знав, що вони тут стоять на, на перемілах біля ям. Опа, є знов. Є знов якась, мабуть, гарна. Друга. <laughs> Ого, класно. Так, я не зрозумів. А де це вона? Відпустила і ця. Завела в зілля і відпустила. Ну це все тому, що я гачок не чіпляю нижній тройний. Бо тут багато малої риби, і вона, як вчепиться, дуже глибоко бере. Да. Дві покльовки і не витягнути жодної. Ну, все ж таки я їх знайшов. Отут вони за цими кладками, де я там пересовувався. Вони ховаються. Давай, ще. Ось ця зачепився. От такої. Давай. Ще зараз цим краєм. Не хоче більше. Чуть-чуть під'їду. Гарно, гарно беруть. <laughs> Ах ти ж. Щукарі. Ну тут явно, що не було на п'ятдесят сантиметрів щуки. То можливо і добре, що вона відчепилася відразу. Не потрібно було там її рвати, відчеплювати, колупати. Ну тут вони перед ямою така мілина. Тут вони й стояли, видно. Зараз спробую ще тим краєм. Не хоче. Цим краєм. Отам вже яма сама навіть. Надіюсь, там закладку ніде не зачеплю.
Немає. Ой, стояли з цієї сторони вони, дві. Самі голодні, видно. Навіть взяли. Ну, але, на жаль, віброхвіст він такий, що багато нього випльовують. Зараз з тої сторони знову вихід з ями. І там може знову взяти щучка. Ага, це зілля. Щупаки давайте ще. Хоч одна двушка якась, щоб я міг на жаранку взяти. Так, що там у нас зілля? Зілля. Так, тут проти течії повинна щука виходити з ями. Ну, щуки, де ви там? Таке місце гарне. Листя не густе. Таке само-само для, для щучки стояти і добре бачити. Є де заховатися.
Ух ти! Щось смикнуло, мабуть. Якраз я комара відганяв. А ну зараз ще раз. Хоча, можливо, вже й вколилася, бо так чути надіжно смикнуло. Угу. Не хоче більше. Спробувала один раз. І все. Давай, давай. Не хоче. І тут річка розходиться. Відразу вужчає і мільшає. Ух ти! Ух ти! Взяла. Ех ти, що ти робиш? Льодочки. Що ж ти робиш? На, на перешийку такому взяла. Так десь за листя вже зачепилась. Треба під'їжджати. Оце крутий момент був, звісно. Щучка. Так взяла. А, є вона навіть. Вона навіть не відчепилась ще. Давай. Така невеличка. Ох. Грамів, я думаю, чотириста. Мені головне ще ліску не порвати. Хоча б тут. Ну, де ти там? Вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь. Ах, бачу. Бачу, бачу, бачу. О, так як я й казав. Отака щучка, грам чотириста.
О, яка гарнюня. Комарі задовбали. Стій, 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 мала, стій. Тож зараз відпущу тебе. Пручайся тут. Гарно вчепилася за вуса. О, яка. Давай, газуй собі. Давай. Опа. Ех ти. Ха-ха-ха. Молодець. Молодець. О, дві піймав. Ну, невеличкі, правда. Поки що. Але. Але результат є. Так. Все, доплів я до своєї кінечної точки. Зараз я повертаюся назад. Рибачу вже я приблизно десь, мабуть, годину приблизно. Як результат, витягнув дві щуки, бачили які, і ще було, ще були три покльовки. Зараз повертаюся назад тою самою річкою, але ради, ради експерименту попробую вчепити білого віброхвоста і ще попробувати покидати там по ямці, біля ямці, біля ямки. Що з того буде? Ну, дуже класні емоції сьогодні, тому що риба хоч рідко, але покльовує. От і все. Закінчив рибалку. Більше нічого не піймав, ще одна щука брала на білий віброхвіст і все. Фух, звісно, щуки невеликі, але принесли масу задоволення. Мабуть, якщо, якщо по закону, то в Стоході зловити щуку таку, щоб можна було брати, то дуже тяжко. То не знаю. <laughs> Не знаю, як воно буде. Ну все, тоді до зустрічі, до наступної рибалки.